Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років. третє січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Початок якраз то дві тисячі двадцять четвертого року для обох команд на стадіоні Стадіо Монтіві. Каталонська Жирона Мічела приймає мадридське Атлетіко Дієго Сімеоне. чотири три перестріляла Жирона Атлетіка. Голи Фернандеса, Савіньо, Блінда та Мартіна принесли Жироні перемогу. За Атлетіко хет-триком відзначився Альваро Мората. Давайте просто по порядку. Жирона, головний тренер команди Мічел. Гасаніга в воротах, Ян Коут, Ерік Гарсія, Давід Блінд, Мігель Гутьєррес, Фернандес, Торре, Мартін, Гарсія, Савіо, Артем Довбик. Ось така стартова одинадцятка була в Жирони. Ну, в Атлетіко Мадрида Ян Облак в воротах, Хіменес, Ермосо, Льоренте, Коке, Де Пауль, Віцель, Рікельме, Антуан Грізман, Альваро Мората і Самуель Ліно. Це стартова одинадцятка мадридського Атлетіко. Бачимо, що в Жирона там ще з'явиться Крістіан Стуані, Мартінес, Порту та Соліс. Ну, в Атлетіко вийде Мемфіс Депай, Сауль Нігіс, Моліна, Корея, Сесар Аспілікуета. Ось такі футболісти з'являться в мадридського Атлетіко а, трішки пізніше. Тепер давайте про сам футбол все-таки говорити між Жироною та Атлетіко. А, ну що, друзі, вам, вам можу я сказати. Неймовірний старт від Жирони вже на перших же хвилинах Артем Довбик. Потрясаючий момент мав Артем, але не вдалося Артему його реалізувати. Друга хвилина, Жирона атакує, хороша йде передача, дуже хороша передача, пробиває по воротах Фернандес, гол! Друга хвилина матчу, каталонська Жирона дуже швидко відкриває рахунок. Здорово Жирона перехопила м'яч і розрізаюча передача дуже хороша пішла на Фернандеса. Фернандес наносить потужний удар і забиває гол на другій хвилині матчу. До речі, та Жирона у тому сезоні двадцять три двадцять чотири неймовірно була Жирона абсолютно. Команда показувала неймовірний якийсь рівень футбола. І щоб ви розуміли, ось на третє січня двадцять четвертого, ну, тобто на третє січня дві тисячі двадцять четвертого рік, коли був, да, ось коли була ця дата, то я вам хочу сказати, що там Жирона, якщо не помиляюсь, навіть на першій позиції то була. Ось, то це було щось просто неймовірно. Ну, до початку матчу, якщо не помиляюсь, Жирона була другою. Ось, тут це було фантастика, і справді. Вони там і Барселону обігрували. А ось Атлетико Мадрид відіграється на чотирнадцятій хвилині. Альваро Мората заб'є гол. Я би виділяв би геніальний пас Антуана Грізмана. Антуан Грізман робить скидку головою. Мората один на один, удар, гол, один один Атлетико. Зрівнює рахунок мадридське Атлетико. Це робить Альваро Мората. Рахунок у матчі стає один один. Суддя, якщо не помиляюсь, гол спочатку не зарахував. Але потім суддя передивився систему відеоповтора.
І в кінці кінців все-таки гол було зараховано. один один Атлетико Мадрид відіграється в матчі проти каталонської Жирони. Ну, натомість Жирона продовжує атакувати на двадцять шостій хвилині матчу. Антуан Грізман віддає передачу на Кокі, Кокі під тиском помиляється, Мартін не забиває добивання, гол! Забиває зато Савіо. два один стає рахунок на користь каталонської Жирони. Мартін не забив, не забив зато Савіо. І Жирона робить рахунок у матчі знов таки на свою та користь. Рахунок став, друзі, два один. Натомість Грізмана там були моменти Антуана. Але ось на тридцять дев'ятій хвилині Жирона розіграла кутовий, хороша передача. Подача до штрафного майданчика, скидка на дальню стійку, Девід Блінд її замикає і робить рахунок у матчі вже, друзі, три один. Ну ось така Жирона була у тому сезоні. До речі, Артем Довбік, якщо не помиляюся, зробив гольову передачу. Да, це був Артем Довбік. Він так, знаєте, так ногу підставив і на дальній стійці Девід Блінд замикає. Ось, будь ласка, Артем Довбік, Аліш Гарсія подавав. Артем Довбик скидка, і тут Девід Блінд. Неймовірна Жирона. Але ось на сорок четвертій хвилині матчу геніальна просто абсолютно передача пішла на Альвара Морату, знаєте, хто сам от передачу то геніально просто зробив Родриго де Пауль, якщо не помиляюсь, геніальний пас, геніальний пас. Мората выход один на один, Альваро, Альваро забивает, Альваро забивает. А, до речі, Альваро Мората завжди був таким, знаєте, потрясающим нападающим, добрым, справді, нападающим, очень добрый нападающий Альваро. Друзі, знаєте, Альваро Мората, він завжди був дуже добрим, потрясающим нападающим. Очень, кстати, хороший человек. Альваро Мората очень добрый. А, вось. Ну и нападающий потрясающий. Как разобрался Альваро. три два. І я вам навіть більше скажу, що Атлетико навіть і там третій забили. Ну, с офсайда, справедливости ради. Вот. То потом в Атлетико были хорошие моменты. Ну, перша сорок п'ята хвилинка за Жироною. три два. Каталонська Жирона Мічела перемагає у першій сорок п'ятій хвилинці. Але друга сорок п'ята хвилинка була не менш легкою для Жирони. В Атлетіка виникали неоднократно моменти. В тому числі в Антуана Грізмана вони були. І на п'ятдесят четвертій матчу Мората забиває гол Альваро Мората.
Альваро Мората після передачі Родріго де Пауля підсікає м'яч технічно над аргентинцем Гасаніга і три три стає рахунок. Альваро Мората оформляє хет-трик. Хет-трик Альваро Морати на стадіоні Естадіо Монтіві. Альваро Мората оформлює хет-трик у матчі проти Жирони. Да, это хет-трик. Это хет-трик Альваро Морати. І далі був неймовірний футбол, де обидві команди грали на перемогу. Е, непоганий удар Артема Довбіка мені пригадався чомусь на шістдесят другій хвилині матчу, коли Ян Облак парирував удар українця. Тобто, і справді, команди грали, матч був на три результати. Перемогти могла як і Жирона, так і Атлетіка, так і нічия могла бути. В обох команд виникали моменти. Обидві команди хотіли виграти. Ось на сімдесят восьмій хвилині матчу гарматний удар наносив футболіст Жирони, Ян Облак його удар парирував. На, тобто на три результати. Жирона, яка була вищою за Атлетіка, більше того, Жирона билася навіть за першу позицію на третє січня двадцять четвертого, на третє січня двадцять четвертий рік. Тобто Жирона справді була командою сенсацією. дев'яносто перша хвилина. Атакує Жирона. Порту. Передача. Мартин. Иван Мартин. Гол! Забивает Иван Мартин. дев'яносто плюс перша хвилина. чотири три. В Жирона забивает и в четверте. Фантастика. Фантастический мяч. И как Иван Мартин-то прошел. Іван Мартін був в оточенні декількох суперників, але неймовірним якимось дивом він наносить удар. Просто фантастичний м'яч від Івана. Забил Иван Мартин. Ну, фантастический гол, фантастический мяч. чотири три. третього січня двадцять двадцять четвертого року Жирона перестріляла мадридське Атлетіко. чотири три. чотири три. третього січня двадцять четвертого року. Статистики. Рівний був матч, в Атлетіка навіть більше було ударів. У Жирони трішки більше контроля. Ну, так кажу, рівний був матч.
Напевно, нічия три три було б більш таким справедливішим би рахунком, але Жирона перемогла. І щоб ви розуміли, Жирона буде вищою за Атлетіка. Жирона завершить той сезон на третій позиції. Атлетіка, відповідно, на четвертій сходинці буде. У кампанії двадцять три двадцять чотири. вісімдесят один набраний пункт. Це щось взагалі неймовірне. Друга взагалі там атака. Тільки Реал там на два м'ячі більше забив. Жирона навіть більше за Барселону забивала. Ну, це фантастика. Це був щось. Це було щось неймовірне у виконанні Жирони. Друзі, я вам дякую за увагу. Жироні доброти, мадридському Атлетіко доброти. Будь щасливі, пока.